Добрий день. Це канал "Я і мамині тваринки". Ми з вами на городі. Мова буде йти про мої малини. Ну, покажу вам мій. Моя картопля, та, що другий раз посаджена, вже підгорнена, вже цвісти починає. Ось цвіточки, бачите, вже вон там цвіте, там. Ось. Це не рання, це пізня картопля. Но посаджена другий раз. Тут була рання посаджена, ми викопали і посадили другий раз картоплю. Хто не бачив відео, я розказую. Так, питали за огірки, чи я чим бризкаю, що вони ще зелені. Нічим не бризкаю. От так посадила і так вони ростуть. Оце таке діло. Оце вони в мене мої огірки. Ось вибрала. Так. Це мій город заріс, як сказився, полуниці заросли. Ось про малини. Питали розказати, чи то ремонтантна малина, чи ні. Ні, це не ремонтантна, тобто та, що два рази родить, це не вона. Чи там від весни до осені. Це малина, яка родить з кінця останні дні липня починає, хто як там, кого як до сонця вона посаджена. І в перших числах серпня починає вона дозрівати, і доти є вона, поки не змерзне, поки морозу нема. От як вона змерзне, що її тоді кришка. А поки морозів нема, буде мороз, не буде морозу до листопада місяця, і вона буде поволі дозрівати до листопада місяця вам. Ось таке то діло. Мені ще треба трошки квастю вирвати. От. Так, як за нею доглядати? Як змерзла, на зиму її зрізається. При землі там 5-10 см оставляється самі ті, як їх, трошки стеблів, от 5-10 см і все. І її остальне обрізається. І вона так зимує обрізана. Є люди пробували не обрізати, щоб вона хуче дозрівала. Ну, хуче, якщо пагони оставляєш, вона хуче починає родити ніби. Але є одно але, кажуть, що вона тоді багато дрібніша і бідніша. Вона тоді менше жене тих пагонів, ось тих таких, як от в мене зараз є. От, і вона не має тоді такої сили. Так, є, що люди, якщо на здачу там роблять, бризкають стимуляторами різними. Помідори дозрівають. Це мої квітки красотульки. Різними стимуляторами, щоб вона хуче росла, щоб вона хуче дозрівала, щоб хуче були плоди з неї здавати. Хто перший здає, той дорожче здає. Ось така, бачите, красота цвіте в мене. Так, хто казав, що майорів насіння чи зберу. Буде стигле, як то кажуть, зберу, просушу, стереблю, хто схоче, тому дам.
Ось такі чорнобривці, повняки. Красота така, мої хризантемки. Розочки всі прекрасно поприймалися мої. Ростуть. Ось таке діло. Мої гладіолуси, красавчики такі червоні, і он де такі шалатові зацвітають. І зацвіла та вже квітка, що я казала, не знаю, як вона буде цвісти. Похожа до гладіолусів. Бачите, яка? Люда, бачите, цвітуть в мене, зацвіли. Ну, не всі, ті от пару штук не зацвіли, а ті зацвіли гарно. Ось, і якщо її обрізати, то вона потім жене отакі мощні пагони і має файні малини. Стимуляторами бризкаю для того, щоб хуче зріла, щоб більше було, хуче гроші здавати були. Ось таке то діло. Ця малина мені подобається з чим? Літня дуже червива зазвичай, а ця вже червів немає. Ця вже прекрасна малина. Ось така. О, вирвала і з'їла. Угу. Оце такі то справи. Так що я стимуляторами ніякими абсолютно не бризкаю. Я восени обрізала. Ось і як обрізала, вона в мене зимує. Зимою поливаю її стьоками або гноївкою, як хто знає. Бажано по снігу. І вона підживлена. І весною так само я підживляю ще раз, вже як земля розмерзлена, ще раз поливаю так само гноївкою по корінцю, по землі. Поляла, ото вся її підживка. Міндобривом я не підживляю, бо це собі на їдло малини. Я їх не гоню, як то кажуть, щоб мені було дуже багато. Мені тієї малини хватає з головою на їдло. Ось такі то справи. Так що, якщо ви хочете на здачу, то є різні стимулятори, різні все, можна його бризкати і буде більше. Ну, я стимуляторами не бризкаю, бо це для себе суто на їдло. Ось. Оце такі то діла. Так, вроді я все розказала за малинку. Малинка дуже смачна. Є в мене оця тут ранша малина. Ось, а ось там, туди далі, спочатку от звідси коло салату, то вона рання, а туди далі в мене ще пізніше, вона ж воно тільки починає зріти. Ну, мій кіт прийшов до мене допомагати, він без мене нікуди. Ось такі то діла. Так що я маю два сорти, якщо хтось хоче, я по пару корчиків можу вислати. Ну, тільки Укрпоштою. Ось таке діло. Так що Такі то анекдоти. Ось такі в мене малинки. Так, чорні малини ще питали. Чи то ожина, чи малина? Ні, це не ожина, ні, це малина. Це є настояща гарна малина, чорна. Ось таке діло. Тільки що чорна. Вона росте великими пагонами. Якщо один кінець до землі торкається, то вона там і приросте. Розростається вона дуже гарно. Ось. Ну, треба теж підживляти. Не підживлена вона рости не буде файна, велика. Гарний город, ну, гарна земля буде її, підживка. Вона мощна тоді, велика і дуже рясна. Ось таке діло. Хто схоче, теж мов корчик другий вислати. Тут в мене повинно бути, бо приростала, я не дивилася за нею, бачу, є прирощена. То буду обтинати восени, то я її повикидаю, бо мені її стільки не треба. Що, запізнився? Ось такі діла, так що. Так більше ніц нового. Вроді я все розказала про малини, які питання будуть, питайте, я ще раз розкажу. Ось такі діла. Поки ми до зустрічі. Всім пока-пока і всім всього самого найлучшого, щасливо. Всім миру і скорішої нам перемоги.